Добрий день! Тема уроку «Порівнюємо числа». Сьогодні ми повторимо способи порівняння за місцем в натуральному ряді та порозрядне порівняння чисел. Люблю я свій розум, увагу та пам'ять. Працює мій мозок і вчусь я старанно. Сприймаю все нове і мислю логічно. Учителя слово здійсню я практично. Давай розгорнемо з тобою зошит. Відступимо чотири клітиночки від останнього писаного рядочка та запишемо сьогоднішнє число. Далі в новому рядочку запишемо каліграфічну хвилинку. Число дев'яносто дев'ять, один рядочок. Можете зупинити відео, продовжити, коли будете готові працювати далі. Будь ласка, склади задачу за малюнком і виразом. У білочки було сім горішків. Вона з'їла кілька горішків і в неї лишилося три горіхи. Скільки горішків з'їла білочка? сім відняти три дорівнює чотири горіхи. Білочка з'їла чотири горіхи. Давай з тобою разом обчислимо вирази. три додати п'ять та відняти шість. три додати п'ять буде вісім, вісім відняти шість буде два. десять відняти п'ять та додати один. десять відняти п'ять буде п'ять, п'ять додати один буде шість. Молодці. сім відняти чотири та додати три. сім відняти чотири буде три, та додати три буде шість. Молодці. десять відняти вісім дорівнює два. два додати нуль буде два. сім додати три буде десять, а десять відняти п'ять буде п'ять. Спробуй наступні виконати самостійно. Ну що, ви готові? дев'ять відняти дев'ять буде нуль, і нуль плюс чотири буде чотири. дев'ять відняти три буде шість, шість додати три буде дев'ять. сім відняти нуль буде сім, і додати два буде дев'ять. Молодці, ви впоралися. Давай з тобою розглянемо задачу. Микиті купили десять олівців. Він уже використав три олівці. Скільки олівців залишилося в Микити?
Що треба зробити? Треба від десяти олівців новеньких, так, відняти ті, які він вже використав. десять відняти три дорівнює сім олівців. Отже, в Микити залишилося невикористаних сім олівців. Чим відрізняються записи чисел в кожній парі? Подумай. один та одинадцять, дев'ять та дев'яносто дев'ять, один і десять, десять і сто. Правильно. один та одинадцять. Різниця між одиницею та одинадцятьма буде один десяток. дев'ять та дев'яносто дев'ять. Друге число більше, ніж перше на дев'яносто одиниць або дев'ять десятків. один та десять. Це один десяток та одна одиниця. Звичайно, одна одиниця буде меншою, ніж один десяток. десять та сто – це один десяток та десять десятків. Спробуй утворити схожі пари чисел. Будь ласка, розглянь таблицю чисел сотня та спробуй назвати числа четвертого десятка. тридцять один, тридцять два, тридцять три, тридцять чотири, тридцять п'ять, тридцять шість, тридцять сім, тридцять вісім, тридцять дев'ять, сорок. Числа, які містять сім десятків. сімдесят, сімдесят один, сімдесят два, сімдесят три, сімдесят чотири, сімдесят п'ять, сімдесят шість, сімдесят сім, сімдесят вісім, сімдесят дев'ять. Наступне числа, які містять сім одиниць. сім, сімнадцять, двадцять сім, тридцять сім, сорок сім, п'ятдесят сім, шістдесят сім, сімдесят сім, вісімдесят сім, дев'яносто сім. Подумай, наскільки кожне наступне число більше за попереднє. Звичайно, кожне наступне число буде більшим за попереднім рівно на одну одиницю. А наскільки ж попереднє число менше від наступного? Попереднє число менше, ніж наступне число, також на одну одиничку. Спробуй зараз назвати всі числа, які більші за тридцять сім, але менші за сорок сім. Правильно, це число тридцять вісім, тридцять дев'ять, сорок, сорок один, сорок два, сорок три, сорок чотири, сорок п'ять, сорок шість і все.
Скажи, за якою ж ознакою можна встановити більше число? Числа сорок чотири, сорок п'ять, п'ятдесят чотири, п'ятдесят п'ять. Спробуй порівняти їх за місцем у числовому ряді. сорок чотири та сорок п'ять буде знаходитися по ліву сторону від чисел п'ятдесят чотири та п'ятдесят п'ять. Скажи, а скільки чисел записано? Записано чотири числа. Скільки використали цифр для запису кожного числа? Щоб записати одне число такого плану, нам треба використати дві цифри. Отже, це двоцифрові числа. Спробуй визначити розрядний склад кожного числа. Наприклад, сорок чотири дорівнює сорок додати чотири. сорок п'ять дорівнює сорок додати п'ять. п'ятдесят чотири буде складатися з п'ятдесяти та чотирьох одиниць, а п'ятдесят п'ять із п'ятдесяти та п'яти одиниць. Давай спробуємо порівняти числа. сорок п'ять та двадцять сім. Звичайно, ви знаєте, що сорок п'ять буде більше, ніж двадцять сім. сімдесят два та сімдесят один. Звичайно, сімдесят два буде більше, ніж сімдесят один. дванадцять та дев'ятнадцять. дев'ятнадцять більше, ніж дванадцять. шістдесят сім та п'ятдесят сім. шістдесят сім буде більше, ніж п'ятдесят сім. сім та сімдесят сім. сімдесят сім більше, ніж сім. тринадцять та три. тринадцять більше, ніж три. двадцять вісім і п'ять. двадцять вісім більше, ніж п'ять. дев'ять та десять. десять більше, ніж дев'ять. Молодці, ви впоралися. Наступна задача. Давай змінимо текст так, щоб утворити справжню задачу. Матвій зібрав два кошики малини, а Іринка три кошики малини. Малина дуже смачна ягода. Давай пригадаємо. Коли ми з тобою будемо розв'язувати задачу, ми пам'ятаємо, що задача складається з умови та запитання. Чи є умова в цій задачі? Є. Те, що Матвій зібрав два кошики малини, а Іринка три кошики. Це умова. Далі має йти запитання. Але замість питання в цьому тексті в нас просто написано, що малина дуже смачна ягода. Це дані, які нам не потрібні в цій задачі. А яке ж питання ми можемо поставити? Правильно, скільки всього кошиків малини зібрав Матвій та Іринка разом?
Отже, два кошики додати три кошики дорівнює п'ять кошиків. Відповідь. Діти зібрали п'ять кошиків малини. Давай спробуємо оцінити твою роботу. Обери цеглинку Лего, яка буде відповідати твоїй роботі на уроці. Де жовта цеглинка – гарна робота, зелена – мені все вдалося, помаранчева – я молодець, блакитна – я працюю добре, червона – мені потрібна допомога і синя – я можу працювати краще. Обери такий колір, який тобі більше до вподоби, який підходить до матеріалу. Дякую тобі за увагу! Ти великий молодець, я тобою пишаюся!